Частина два. Огірочки висипали. Дивіться, які шикарні. Ще хороші, класні, зелені такі, бомба. Йдемте збирати перчик. Взяли відеречко і йдемо позбираємо перчик. Я думаю, в одне відеречко він не влізе. Ну, що такий гарнющий. І закриємо ще перчик. Опа. Котрий зелений я буду лишати. Буду рвати тільки жовтий. Зеленого мені не потрібно. Ой, гарний перчик. Так, рибочки подивилася сьогодні. Плавають, все добре, ніхто їх не з'їв. Прекрасно вони себе почувають. Так що, я думаю, з рибками буде все добре. Вони виживуть. Так, ось цей можна взяти перчик. Так, такий ще наполовину бачу. Не будемо брати наполовину. Дивіться, який наполовину. Зелений, половина жовтий. Будемо брати тільки достигший перчик. Так що, поки ми працюємо, город теж працює. Так, це зелений. Дивіться, який яркий. Прийдеться закручувати кусочками. Дуже класний, прям яркий-яркий, аж горить. Так що ще закрутимо шматочками. Гарний. Тут, дивіться, ще які висять бомбочки. Ще буде на один збір. Цей, дивіться, який класний. Хай висить. Зберемо тільки достигший.
Ось. Бачите, що скільки лишається перчика. Ще багато лишиться. Ще можна буде раз приїхати і зібрати. Так. Ось так. Опа. Перчинки класні. Цей візьмемо, це припікся на сонечку. Обріжемо. Кущик же ж старався, родив. Значить, ми повинні забрати. Тут теж ще, дивіться, скільки перчиків. Ой-ой-ой, його прям там замкнуло. Так. Ось. Гарнюній такий. Бомба. Так. Ось. Дзвонять. Так, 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 так. Ось такий гарний. Клубочками перчик. Він, між прочим, дуже смачний. Ось цей. Він невеличкий, але дуже класний, вкусний. Так що ось такий збір ми зібрали перчиків. Достигший. Зелений лишаємо, слідущий раз приїдемо, позриваємо. Є ще дуже багато. Ще, напевно, що на відро точно буде перчик. Ось який класний ще є. Так що залишаємо, нехай достигає далі. Все, перчик зібрали. Частина буде третя, зберемо помідорки.